Сегменти Ютуба – одна з моїх найулюбленіших тем. Давайте почнемо з питання. Якби ти, Олег, Константин, Інокентій, Катерина, якби ви починали робити канал без обличчя, якою б мовою був цей канал? Варіанти наступні: англійська, іспанська, німецька. Я уявлю, що ви вже відповіли. Англійська. Близько 2 мільярдів людей розмовляють англійською мовою. Іспанська. Близько 407 мільйонів осіб розмовляють іспанською. Німецька. Близько 130 мільйонів людей говорять німецькою. Що ви оберете тепер? Тепер хочу нагадати, що англійською мовою не тільки американці та англічани говорять. Можна натрапити на Індію, Індонезію, Філіппіни, Бангладеш, Пакистан і так далі. Іспанською мовою, окрім Іспанії, також говорять в Мексиці, Венесуелі, Колумбії, Еквадорі, Філіппінах, Бразилії. Німецькою мовою говорять в Німеччині, Швейцарії, Австрії, Бельгії, Данії. А на чому тепер зупинився ваш вибір? Цим опитуванням я хотів донести, що не потрібно при виборі ніші спиратись лише на масштаби, на трафік, який є в цій ніші, коли ви вибираєте, на якій мові повинні бути ці відео. Зовсім не обов'язково шукати ніші, які набирають мільйони сіксіліонів переглядів для того, щоб заробляти багато. Якщо розглядати той ж самий німецький сегмент Ютуба, що ми маємо? Так, невеликий трафік, але з іншого боку лише топові в плані RPM країни. Інших навіть в теорії бути не може. Індія сюди ніяк не потрапить, тому що в Індії німецькою мовою не говорять. Ну і не говорять німецькою мовою, так склалося там, де цей RPM міг би бути низьким.
Можливо, у когось склалось враження, що я зараз відмовляю вас робити англомовні відео. Це не так. Я просто хочу пояснити логіку. Чим ширша аудиторія, тим вище трафік, але нижче RPM. Чим вужча аудиторія, тим нижче трафік, але RPM, скоріш за все, буде вище.
Я взагалі не сказав вам, що таке RPM. RPM – це показник, який показує, скільки грошей ви, як автор каналу, заробляєте на кожній тисячі переглядів ваших відео. RPM на YouTube залежить від багатьох факторів. Від типу аудиторії, від країни, від ніші, від самого контенту. Ще довжина відео вирішує. Чим довше відео, тим більше можна вставити реклами, тим більше RPM. Якщо загуглити топ-10 YouTube RPM Country, то можна знайти безліч інформації стосовно топових в плані заробітку країн. Я взагалі не знаю, чи можна довіряти цим рейтингам, але США навіть не в топ-10 по RPM зараз. Топ-10 зараз виглядає приблизно ось так: Німеччина, Австралія, Канада, УАЕ, Алжир, Молдова, Нова Зеландія, Норвегія, Великобританія, Австрія.
Виходячи з усього вище сказаного, невеличкий висновок. Перше, щоб отримати високий RPM, робіть контент, який будуть дивитись в країнах, за які багато платять. Друге, щоб дивились в країнах, які нам потрібні, контент потрібно конкретизувати. Якщо в німецькомовному контенті достатньо озвучувати відео німецькою, і все, і він по дефолту буде показуватись там, де нам за це нормально заплатять, то в англомовному потрібно обирати більш вузькі ніші, типу страхування в США, адвокат в Канаді. Ви вже знаєте, що чим більш платіжоспроможна аудиторія, тим більше YouTube буде отримувати за рекламу таких відео, які дивиться ця аудиторія, відповідно буде більше заробляти ви. Тому на дитячому контенті RPM низький, а в дорослих нішах, які пов'язані з грошима, інвестиціями, нерухомістю, якимось дорогими авто і так далі, цей RPM буде високий. І нарешті настав час, я хотів згадати за цей момент. Реально багато людей звертають увагу на те, що у шортсів рекордно низький RPM, типу 0,1, 0,2, точніше 0,01, 0,02, 0,0 долари, центи точніше. А на не шортс відео навіть дитяча тематика RPM буде 0,4, 0,5, 0,6. Це скільки? Мінімум в 40 разів більше. Так, це багато, але шорти можуть набирати в 50 разів більше переглядів, ніж довгі відео. Шорти можуть сотні мільйонів переглядів набирати, а довгі ні. Це ж все не просто так. YouTube все вирівняв, у всьому є баланс. Тепер давайте навчимося шукати ніші самостійно. Зараз ми пересядемо за комп'ютер, і я покажу вам три способи, які я виділив для себе, які вам відповідно допоможуть шукати нішу якісно. Спосіб номер один полягає в поєднанні TikTok та пошуку Ютуба. Є така сторіночка на TikTok, що ми можемо подивитись, які зараз є тренди. Ми заходимо, дивимось тут всі категорії, хештеги, що зараз летить, скільки переглядів набрало, коли, відсортувати по даті. Коротше, наша задача дивитись максимально уважно, що ж такого цікавого тут можна побачити. Після цього, як ми знайшли те, що нас зацікавило, копіюємо назву цього тренду, заходимо на YouTube, відкриваємо пошук YouTube, вставляємо цю назву, заходимо в фільтри YouTube і граємо з фільтрами, ставимо за останні декілька днів та по кількості переглядів. І відповідно ми бачимо, що вже на YouTube було завантажено з цієї ніші за останній час.
В Тіктоці постійно народжуються якісь тренди, і моніторинг цього дозволить нам бачити їх в числі перших. Те, що стріляє на Тіктоці, може стріляти і на Ютубі.
Після способу номер 2, після того, як ви дізнаєтесь про нього, мабуть, ви і за номер 1 спосіб забудете, але я не міг про нього не розповісти. Є ось такий цікавий сайт. Зараз такий швиденький гайд по цьому сайту вам проведу. Як можна всього за декілька кліків побачити всі нові канали, які летять. Дивіться, перший фільтр обираємо у всьому світі, і тут одразу обираємо зростання. І ось це список каналів, які стрільнули за день, ну тобто у яких найбільша кількість підписників за день. У цей список потрібно дивитись прям дуже уважно. І особливо звертати увагу на канали, які Ось тут перша колонка показує, скільки на ньому взагалі підписників, а друга скільки підписалось за день.
Кожного дня заходимо на цей сайт, виставляємо фільтр, як я сказав, і шукаємо канали, які за цей день набрали максимальну кількість підписників. Тобто, якщо ви бачите канал, на якому, наприклад, 500 тисяч підписників і показано, що за день 500 тисяч, це значить, що цей канал було створено сьогодні і він так стрільнув. Або його було створено давно, а сьогодні він стрільнув і набрав цю аудиторію. Ось це нам і цікаво. Пам'ятаєте відео перед курсом останнє я записував про експеримент Shorts ніші, коли канал за один місяць набрав 7 мільйонів підписників? Я цей канал також побачив на цьому сервісі. Отже, суть в тому, що цей сервіс показує в реальному часі, що відбувається на Ютубі. Це все, що нам потрібно. Користуйтесь.
Камеру вырубай нахуй.
І спосіб номер 3. Він не технічний, але особисто я приділяю йому неабияку увагу. Дуже важливо знаходитись в оточенні людей, які дивляться в одному ж напрямку. Саме тому я працюю над приваткою, над каналом Павла. Ну, канал Павла там не тільки про YouTube, а саме приватка. Я знаю, що 100% учасників цікавляться YouTube. Більш того, вони заплатили гроші, а це багато чого означає. Шукай своє оточення для того, щоб бути постійно, для того, щоб постійно тримати руку на пульсі. Це дуже важливо. Так будуть і ніші з'являтись, і якісь нові знання, і знайомства. До речі, стосовно приватки, сьогодні я закинув в честь виходу другого року, закинув туди повний гайд по Minecraft Shorts ніші. Я виписав для себе канал. Раніше я думав, що Minecraft це потрібно грати, там розуміти цю всю гру. А виявляється, що є спеціальна програма, в якій можна робити анімації в стилі Minecraft. А анімації, можливо, хтось мене знає саме по анімаціям. Я знайшов вже дуже багато ресурсів, різних матеріалів, гайдів по тому, як швидко навчитися ці анімації робити. І прямо зараз я публікую всі ці матеріали в своїй приватці. До речі, це класний варіант ніші. Так, це не німецький YouTube, тут не буде високого RPM, але тут високий трафік. Тому, якщо ти не знаєш, що робити, обирай Майнкрафт.
Майнкрафт, сука, это моя жизнь!
Після того, як ви знайшли декілька цікавих для себе ніш, коли ви зрозуміли, що в принципі не проти їх робити, можна переходити до наступного кроку – до аналізу конкурентів. Ось це прям дуже важливо. Я вже розповідав про цю фішку в своїх відео, але наш же ж курс озвучу ще раз. Алгоритми Ютуба – це найкращий інструмент пошуку нових ніш, пошуку конкурентів. Ваше завдання – створити новий канал, підписатись з цього каналу на конкурентів, яких ви вже знайшли, декілька каналів, подивитись по декілька їх відео та чекати. Через якийсь час YouTube почне підкидувати вам схожий контент, схожі навіть ніші. Ви побачите набагато більше ваших конкурентів, чим ви самі шукали їх в пошуку. YouTube просто бере ті дані, які йому потрібні, на основі ваших цих переглядів, зрозуміє, які вам відео можна ще показати. Ну, я постійно так роблю, коли входжу в якусь нову нішу, і постійно такий метод дозволяє мені знайти щось цікаве.
Так, народ, я озвучив вам основні методи пошуку нових ніш. Далі все вирішує тільки досвід. З практикою, з часом вас буде прям тягнути в нові ніші. Вони будуть випадково, наче вам знаходитись. Я реально кожного дня щось знаходжу, щось на канал Павла публікує, щось в приватку. Сподіваюся, що ці три уроки закрили ваші питання стосовно ніш, і якщо все ж таки щось не зрозуміло, пишіть обов'язково це в коментарях. Взагалі свій відгук пишіть, мені буде приємно почитати. Наступний урок виходить вже в п'ятницю. До зустрічі!